Не обірвали наш сон. У дві валізи все минуле, далі go-go. Ти за кермом невідомо, і все нерви, кулаки, нерви. Мене так я залишаюся вдихати дим.
Піснею зібрали гроші на дрони для військових. Цей кавер записали волонтер та музикант з Дніпра Артем Леонов і боєць сто двадцять восьмої бригади ТРО Єгор. Ідея показати власне бачення цієї пісні з'явилась декілька місяців тому, каже Артем. Композицію хотів подякувати людям за донати.
Я давно думав робити кавера, і отут така актуальна тема. Я роблю збір, люди скидають мені гроші, і мені хотілося щось типу повернути, хотілося якийсь е, фідбек дати. І е, перша пісня Ед Шеран і «Антитіла», я її почув на початку війни, і вона так, ну, дуже гостро для мене відкликалась.
Артем розповідає, запропонував разом записати пісню Єгору, з яким багато років тому співав у хорі. Каже, знав, що товариш з початку повномасштабного вторгнення на фронті. Військовослужбовець каже, погодився одразу.
І він попросив моєї допомоги творчої. Давай, каже, з тобою запишемо кавер на пісню залюбки. Я прийшов до нього, записали, вийшли на вулицю, він свою частину записав кліпу, я свою частину записав кліпу, він сам це скомпонував, виклав в YouTube.
Від ідеї до реалізації було декілька тижнів підготовки. Зйомки ж проходили на шкільному стадіоні в перші дні відпустки Єгора. Потім Артем сам зробив аранжування.
Я впаду з тобою в цей flow, зацілую туди, знову і знову.
Ми знімали на звичайний штатив, я взяв у дівчини її айфон, ми поставили, взяв у неї світло, ми відзняли мене зі світлом, потім приїхав Єгор, ми його відзняли, потім я йому дзвоню, кажу, я все запоров, приїжджай ще раз. І він два рази приїжджав зніматись. От, ну, ніби вийшло, мені подобається.
За майже два місяці з моменту публікації зібрати змогли шістдесят тисяч гривень. Їх Артем витратив на деталі для дронів. Безпілотники почав збирати власноруч у дві тисячі двадцять четвертому по відео з інтернету. Потім тестував на справність. І, каже, шукав бригади, які б їх випробували в бойових умовах.
Думав, кому ж відправити дрони, там перші тестові, і написав Єгору, він каже, да, у нас є хлопці на еф пі ві літають, тож давай, я їм передам.
Грошей, які люди задонатили після релізу пісні, вистачило на чотири дрони. Їх вже отримав Єгор та передав військовослужбовцям роти авіаційних комплексів сто двадцять восьмої бригади.
Дуже розхідний матеріал, тому що це фактично камікадзе або пропадає, тому що реби дуже потужні у, у ворога, тому вони мають бути в великому запасі.
Чоловіки діляться, задоволені, що власною творчістю змогли допомогти побратимам Єгора. В планах записати та випустити ще декілька каверів.
Збільшити кількість цих пісень і тоді вже розповсюджувати їх. Я ще так далеко не думав. Ну і паралельно займатися пайкою дронів.
Після того, як вийшов кліп, Звісно, це і тебе окриляє, скажімо так, кажу, все, ми в концерт їдемо. Тому, <laughs> можливо, я не загадую, справ купа насамперед, опруч творчості, є купа функціональних обов'язків, але я не позбавляю цієї можливості себе.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.